Далі у випуску зведення коротких новин.
Жителі тимчасово окупованої території Запорізької області продовжують звертатися по допомогу до української поліції. Розкривати злочини наосліп без виїзду на місце події набагато складніше, але можливо. Зокрема, поліцейські розкрили вбивство дев'ятнадцятилітньої вагітної дівчини в селі Дніпровка Василівського району. Раніше судимий двадцятитрирічний чоловік, дізнавшись, що скоро стане батьком її дитини, задушив свою жертву клейовою стрічкою та сховав тіло у вигрібній ямі. Наразі зловмиснику заочно повідомлено про підозру у скоєнні особливо тяжкого злочину. З початку року на території Запорізької області зареєстровано двісті сорок автопригод, в яких водії залишили місце події. сто дев'яносто дев'ять з них патрульні поліцейські розшукали, і ті понесуть покарання. У Запоріжжі поліцейські затримали двадцятишестирічного чоловіка, що розповсюджував наркотики у вигляді закладок, та вилучили товар на суму триста п'ятдесят тисяч гривень. В його помешканні виявили сто шістдесят шість згортків з метадоном загальною вагою шістдесят грамів та сто двадцять грамів нерозфасованої наркотичної речовини, електронні ваги, пакети для фасування, п'ять мобільних телефонів та сім-картки. Виявилось також, що чоловік знаходиться у розшуку за вчинення інших злочинів. Поліція Запоріжжя припинила діяльність шахрайського кол-центру із щомісячною виручкою понад три мільйони гривень. Його організувала сімейна пара, що залучила до справи й інших осіб. Телефонні шахраї представлялися співробітниками виконавчої служби судових органів та обманом дізнавались персональні дані, необхідні для заволодіння заощадженнями потерпілих. В офісі шахраїв виявили та вилучили дванадцять комп'ютерів, чорнові записи та грошові кошти. Чотирьох причетних осіб затримано. Тривають слідчі дії. У Комунарському районі Запоріжжя співробітники батальйону поліції особливого призначення зупинили сімдесятиоднорічного водія ВАЗ. У машині виявили чотири тисячі пачок контрафактних цигарок. Вартість вантажу за цінами чорного ринку сягає двохсот тисяч гривень. В тому ж районі міста під час обшуку в одному із закладів харчування правоохоронці виявили понад чотириста п'ятдесят пачок безакцизних цигарок та близько двохсот дев'яноста літрів алкоголю сумнівної якості. Наразі встановлюються канали надходження контрафакту та особи, причетні до його незаконного виготовлення, зберігання та збуту. вісімнадцятого листопада в селі Андріївка Запорізького району в одному з дачних будинків сталася пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Обійшлося без жертв та постраждалих.